Всім привіт на каналі Гуцулендія. З вами в ефірі Михайло Будейчук. Вже багато років ми збираємо народний фольклор на Гуцульщині у відеоформаті. Також ми спілкуємося з цікавими людьми, людьми сили та старожилами, в тому числі мольфарами та цілителями. Сьогодні ми записали віщу коляду про Україну від мольфарки пані Анастасії Бойчук в селі Яблуниця. Якщо ви хотіли б також поділитися якоюсь народною творчістю на нашому каналі, то напишіть про це в коментарях. Любіть своє українське, а також підтримуйте нашу армію, саме вона наближає нас до перемоги. Все буде Україна!
Зійшла ясна зоря на Україну з неба, дав Ісус Христос нам волю, бо нам волі треба. Дав Ісус Христос нам волю, бо нам волі треба. Майорять прапори синьо-жовті нині, і засіяв златний тризуб по всій Україні, і засіяв златний тризуб по всій Україні. Народ наш радіє, і вся Україна, що так мирно і спокійно стала самостійна, що так мирно і спокійно стала самостійна. Ісусе маленький, що лежиш на сіні, дарував ти мову й віру нашій Україні, дарував мову й віру нашій Україні. Молимося щиро, серцем і душею, дарував ти мову й віру волею своєю, дарував ти мову й віру волею своєю. Браття й українці, візьміться за руки, бо минулися страждання, та й минуться муки, бо минулися страждання, та й минуться муки. Христос рождає.
Славімо Христа! То це ви, пані Анастасія, самі придумали цю коляду, так? Склали її.
90-му році.
В 90-му році.
99-й десь тако, як почала Україна. Це я собі придумала таку коляду.
Як почалося зародження України, так.
Ще й такі слова, що дякуємо Богу, що так мирно нам дісталася самостійність.
І спокійно, а тепер дивіться, як почалися такі ситуації, що мусимо страждати, мусимо горе нести, бо приходить зараз святий вечір, тайна вечеря.
А тепер бачите, як.
І не одна мама заплаче, не один батько заплаче за своїми рідними, що нема до столу сісти з ким, як їм їсточки віднести туди в окопи, що їм дати їсти, що їм передати. У голоді, у холоді діти наші страждають за ніщо. За нашу Україну, правда, але то, що Просто жаль наших діточок, що так мирно йдуть з цього світу. Сама краща квіточка. Як подивишся на ті фотографії, що там вони є, дивишся, сам один краще другого.
Кращий з кращих.
Такі соколи гарні, такі дівчата, таке все іде з світу.
І молоді по 20 років.
Напевно, що прийшов той час такий. Казали, що буде кінець світу, що буде така війна. Ніхто не вірив, ніхто думали, що все добро буде, поки вмемо жити, а то нема. Видите, вже друге покоління і знову війна почалася. І то хто би подумав, що це буде війна така страшна. І то ще буде цього, це не кінець цьому. Це ще буде продовжатися. Просто жаль.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.